І так, сьогодні 2 травня 23 року. <clears throat> Всі розказують, як виводять маток. І я спробую показати, як це в мене виходить. Почнемо з іншої сім'ї, стандартний варіант. І так, принципово матки виводяться, кожна сім'я виводить собі свою матку від свого засіву. <clears throat> Звичайно, що щорічно є такі сім'ї, які йдуть під вибраковку по різних причинах. <clears throat> Причини можуть бути різні. Ну, це або неякісна зимівля, та в принципі більше ніяких причин не може бути. Всі інші бджоли, вони приносять мед. Якщо вона добре перезимувала, є бджоли. Значить, розвиваються вони кожен по-своєму. Приходить час, коли 12-рамочний корпус на данаднівській рамці <clears throat> повний, приблизно 8 плюс рамок розплоду. Я ставлю другий корпус і внизу залишаю 4 рамки розплоду, корма, перга, все, що там є. Замість них ставлю дві вощини, дві сушнини, матка залишається внизу. Матки є місце. Ну, а 4 рамки, ну, фактично різновікового, переважно відкритого розплоду переношу в другий корпус. В другому корпусі зараз покажу на схемі, як відбувається. Ось якщо це у нас 12-рамочний корпус, повний бджоли, повний всього, є 4 рамки для роботи бджолам. Я ставлю решітку на 6 рамок і ставлю таку пленку з клапаном. Цей клапан можна регулювати на любу величину, в залежності від стану сім'ї. Хоче вона чи не хоче вирощувати маток. Багато бджіл можна великий зробити, мало бджіл можна трошки менше зробити. <clears throat> Ну і другий корпус поміщається 4 рамки розплоду відкритого, криючі рамки кормові.
Намагаюсь поставити хорошу свіжу пергову рамку, звичайно, корм. Ну і якщо є взяток, ставлю ще суш, бо заливається. Закривається корпус, льотка в них немає. Ну, можу зробити льоток, щоб трутні вилітали, бо вони там роблять трошки напружену ситуацію, що через те, що не можуть вийти. Льотки можуть бути стандартні, можуть просто для виходу трутнів бути. І таким чином можна зразу в перший день після 3-4 годин ставити у другий корпус прививку. <coughs> Значить, при такій ситуації бджоли спілкуються, переходять, вони відчувають матку, відчувають і якусь обмеженість, ну і закладають маточники. <clears throat> Як правило, вони багато не закладають. У минулому році 2-3, мабуть, більше й не було. <clears throat> Але якщо зробити прививку повторно через 3-4 дні, <clears throat> відповідно, прийом виходить більший. Але в будь-якому випадку вирощують дуже великі хороші маточники і виходять хороші матки. Ну, так вони стоять до часу, коли потрібно відбирати маточники. Маточники не відбираю в інкубатор, роблю <clears throat> відводок. Відводок роблю на іншому точку, щоб бджоли не злітали. Знаходиться за 35 км звідси. Відповідно, формую його таким чином. Є такі вулики, <laughs> коробки на 8 рамок. Сюди беру 6-5 рамок розплоду, 2 кормових, бджоли, все як для хорошого відводка, розплод критий. І відповідно сюди ставляться маточники на дозрівання, вихід, вони в кліточках, ізольовані, підписані, в якому вулику виводився. Ну, або ж маточник залишається в тій сім'ї, відбирається матка на заміну, чи робиться відводок на стару матку. Ну, варіантів вже маса. Коли виходять Матки, ну там вже обльот в нуклеусах, однорамочники, двохрамочники на 145, є різні варіанти. Це вже діло техніки. Ну, для промислового вирощування маток такий спосіб не підходить, але для такої пасіки, як у мене тут 20 сімей, у мене завжди кожна сім'я виводить собі свою матку. Дві-три сім'ї вибраковуються для виробництва маток, всі інші вирощуються. Таким чином зберігається різноманіття і вирощуються рамки матки тоді, коли є потреба. Доросла сім'я до потрібного стану, вирощує. Не доросла, почекає трошки, потім виростить. На акацію або дуже сильний взяток не даю маток вирощувати, бо заливають, забудовують і погано за ними дивляться, тільки збирають мед. А так до акації, після акації може бути. Ну і в цьому році ще один варіант. Так вийшло, але спробую показати його. Це вулик, з якого я починав відео. Він зимував внизу 8 трьохсотих рамок і вверху 145-й магазин кормові. Нижні були практично без корму, там залишки. Але матка працювала навесні і внизу, і вверху кругом сіяла. І останній раз, коли я побачив, що вона там магазин засіяла, був і засів і відкритий, і запечатаний, і трутнів було все. Я просто-напросто зняв корпус, поставив магазин вниз на дно, на корпус поставив розділювальне дно, воно таке має свій літок. Розвернув 300-й корпус нижній на 180 градусів, поставив наверх, дав сім'ї води. Вчора це зробив. Ну і вся бджола відповідно повернулася в цей 145-й магазин. Він забитий бджолою, в них там є абсолютно все.
Вони там не поміщаються. Ну і поставив їм не 3-4 маточники на вирощування, а планку. Не знаю, що вийшло, буду зараз дивитися, але я ще той ютубер, телефоном одною рукою це робити не буду. Подивлюся, думаю, що це буде добре. В крайньому випадку для мене точно вистачить. Ну і ще знайомі просили, друзі, то трошки щось буде роздати. Ну, а далі подивлюся, який прийом. В принципі, та ж сама схема. Корпус 300 ставлю вниз. Роблю таку ж саму з клапаном сіточку, перегородку на півосиротіння. <clears throat> Магазин з прийнятими личинками переношу наверх, і вони їх там вже дорощують до потрібного часу. Ну, а далі всі підуть в інкубатор. Інкубатор не штучний, а на відводку. Відводок собі буде мати відповідно вже матку для обльота, а всі інші будуть роздаватися маленькі нуклеуси. Нуклеуси на 145 рамку. Да, і ящиків є однорамочних, двохрамочних, відводків можна наробити при бажанні. Ну, мені, в принципі, цього не потрібно. Буду замінювати матки. Поки що ті, які мені потрібно поміняти. Ті, які старші, і ті, які не дуже важливо перезимували. З цього року почну вибраковувати ті бджолородини, які злі. Хоча, в принципі, особливої злості тут в мене немає. Сусіди вітаються. Бачиш, бджола прилетіла. Ось хоче вкусити за те, що я їх хвалю. <clears throat> От така процедура. Можливо, щось не зрозуміло, але для тих, хто щось пробував робити, думаю, що можна взяти на озброєння для своєї пасіки. Зараз ще покажу один спосіб, варіант. Не виходить у мене цей телефон десь прилаштувати. Суть в тому, що в кого зір, звичайно, не дозволяє переносити личинок, є боязність, все що завгодно. Можна напросто взяти сот, вирізати рядочок <clears throat> личинок, їх можна <clears throat> розділити На окремі личинки, ну, знову ж таки, одною рукою. <clears throat> Далі звичайна прищепка. Ця личинка, яка має вирощуватися, її можна укоротити, <clears throat> щоб було схоже на мисочку. <laughs> Зараз одною рукою спробую. Суть ясна. <clears throat> Зачіпляємо личинку на прищепку. Ну і <clears throat> прищепку ставимо між рамками.